Чи можете пояснити, у чому полягає принципова різниця між українською військовою формою для жінок і формою стандартів НАТО? Можливо, ви можете пояснити і мені, і нашим глядачам, у чому та чи інша форма може бути краща або зручніша?
Дивіться, це все йде від базової конструкції. Тобто базова конструкція була розроблена що в стандартах НАТО, що в українських стандартах, вона однакова. Але там, згідно тому, що яке, ну, тобто антропологічні властивості людини, скажімо так, американці, в них одна тілобудова, в нас інша. Тобто от ми не раз звертаємо на те увагу, що є ростовка там SML, а в нас іде згідно там 46, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ріст. От. Ну, і від цього ми відштовхуємося, що є будова, а все вже, всі інші елементи, тобто по конструкції, це вже всі додаткові моменти. Тобто комусь потрібно карманів більше. Тобто, якщо ми будемо розглядати те, що є базова конструкція, так як зараз є в Міноборони, а якщо ми ще звернемо увагу, що нам, нашим дівчатам, які є операторами дронів, снайперами, їм потрібна спеціалізована форма. Тобто це потрібно впроваджувати і в цьому розвиватися, і прислуховуватися до них, щоб їм полегшити їхню роботу. Тобто потрібно просто звернути увагу, що будова є одна і та сама конструкція, тільки є додаткові елементи. Відмінність між стандартами НАТО і стандартами, які в нас є, це тільки розміщення карманів, ну, самі такі, знаєте, примітивні речі. Тобто це якщо стосовно конструкції одягу. Те, що стосовно самого матеріалу, це абсолютно різні речі, тому що в нас на сьогоднішній день трошки такі більш, як на мою думку, це застарілі погляди, тому що у нас використовуються хлопчатобумажні матеріали в основному, там без додаванням поліестеру і нічого нового. Світові фірми, світові бренди, світові якби військовослужбовці, вони використовують набагато новіші матеріали. Тобто виробництво, удосконалення не стоїть на місці, вони це застосовують. Тобто там більше використовується віскозних матеріалів, це віскоза, це в нас є також натуральний матеріал, але просто він вже з древесини виготовляється з вторинної переробки, але вони покриваються, ну, наприклад, багато хто там застосовує арамідну нитку, яка є додатковим таким захистом, тому що вона не горить, вона додає вищий рівень зносостійкості самого матеріалу, тому що ми знаємо, що бавовна, вона дуже швидко зношується. Як би ми її не покривали, Ну, є от така недобра такий момент, що вона зношується швидко, швидко загоряється. От, але ми її використовуємо, тому що спеціалістами було продумана така стратегія, що вони мають бути і, ну, якби підбирали, тестували на наших погодних умовах. Стандарти НАТО, в них більш розрізняється по щільності тканини, відповідно їхніх погодних умов. Але ми не, на мою думку, також, ми вже не можемо опиратися тільки на ті стандарти, тому що ми маємо вже, на жаль, гіркий досвід, і ми вже можемо їх консультувати, що краще. Але з них ми маємо брати приклад, йти вперед на рахунок матеріалів і комунікації з військовими.
Угу. От ви сказали, що на Заході це виробництво постійно вдосконалюється, так? Як ви вважаєте, чому немає такого прогресу в нас? Питання стоїть в грошах, в коштах, немає фінансування чи чому? Чому ми не можемо використовувати ту ж саму віскозу, про яку ви говорите, яку використовують американці?
Дивіться, особисто я і в мене на підприємстві є комерційні замовлення, там, де ми використовуємо ці новітні матеріали.
Угу.
Але на сьогоднішній день, якщо стосовно стандарту державного,
Ви йдете по протоколу.
ми йдемо по протоколу. Ми не можемо порушити ні один пункт протоколу. Якщо є затвердження, ми тільки йдемо так.
Угу. Угу.
Чому держава не хоче чи там не застосовує нові матеріали? Це не є таким великим колосальним здорожчанням, але це є дуже велика робота. І робота великого колективу, і комунікації між одною і другою, третьою організацією.
Угу.
Розумієте, це є Центральне управління розвитку, це є спеціалісти Міноборони, це інші служби. Розумієте? І вони мають комунікувати між собою і також прислуховуватися до військових для того, щоб якісь робити зміни.